Вітаємо вас у славному місті Кривий Ріг, який обстрілюється кожен день і в якому властвують такі князьки, батько і син Вілкули. Я зустріла інформацію недавно відносно криворожан, я підчитую їхні статті, там є наші е, якби, колеги, які займаються з такими ж закупівлями, але в місті Кривому Рогу місто е, дуже важке, в зв'язку з тим, що там е, А П З Ж навалювало, і в зв'язку з тим, що там така от князівщина залишилася, то людям боротися досить важко. І я вирішила просвітити нашу, на, наших гостей, нашого каналу про те, що робиться в Кривому Розі, для того, щоб у нас була з вами підтримка. Так от, ми з вами йдемо сьогодні в гості до такого зеленбуду по-криворіжськи, який називається «Сансервіс». От ми читаємо, що вони оголосили тендер на придбання дерев з особливостями тендер на чотириста дев'ятнадцять саджанців і дванадцять тисяч шістсот сорок один саджанець кущів, і виділили на це вісім і сім мільйонів в такий важкий час. В час такої скрутної історичної години, яку ми маємо. І що вони хочуть? Вони хочуть купити вишень, які називаються сакурами в їхньому тендері, і хочуть їх купити за двісті там, тридцять дві цих сакури. І там вони, залежно від розміру, знайшли е, ці активісти, що ціна до двохсот вісімдесяти тисяч гривень. Така собі вишня дрібнопильчаста, канзан, ну і так далі. Ну і тобто вони тут е, може коштувати від три тисячі вісімсот до дев'ять тисяч вісімсот. Вони взагалі потрібні. І також вони тут якусь вишню дрібнопильчату кука за шість тисяч п'ятсот. Ну і далі ми знайомимося, а хто ж кому є от в цьому прекрасному підприємстві, яке називається у нас Криворіжським Зеленбудом, Сансервіс. І ми бачимо, що там такий собі пан Ілля Хворост, який є депутатом Саксаганської ради від колишньої О П З Ж, і в минулому керував підприємством «Уют», ну, тобто яке так само через Прозоро отримувало якісь непотрібні закупівлі. І також він у нас був колись власником житлосервісу. А зараз цим приватними ЖЕКами володіє родина пана Сергія Смілого. Криворожани знають, про що мова, криворожани часто оцих прекрасних названих людей показують у своїх розборах. І, значить, це прекрасний Сансервіс виділило гроші на оці непотрібні дерева, а також буде виділяти, щоб ці дерева посадити, перевести гроші на непотрібну оренду вантажного транспорту. І е, компанія е, активістів під назвою «Свої» давала якісь запити і запитання, що кому і навіщо. І вони пишуть, що Департамент розвитку інфраструктури в перші дві з половиною місяці двадцять п'ятого року в Кривому Розі е, видалили триста, майже триста, двісті тридцять дев'ять дерев. Ця ситуація проходить по всій Україні. По всій Україні місцеві органи влади прибирають нормальні дерева, вони їх просто прибирають під пеньок, далі наймають і закуповують через Прозоро роботи виїмки того пенька, закуповують роботи по перевезенню, по рубці і так далі, а потім закуповують отакі дорогі сакури і нібито саджають на місця тих дерев, перекладаючи так само бруківку. Тобто от оці вісім мільйонів з часом перетворюються на двадцять-тридцять мільйонів. І таке становище я бачила в Дніпрі, а в Чернівцях, у Львові. Ну, в Києві це взагалі само собою така схема. Також ми такі схеми бачили в Сумській області. Ну, і таким чином, крім того, що вони прибирають озеленення в містах, крім того, що вони ще й так заробляють, так вони ще й знущаються над деревами. Вони в один рік спилюють гілки, в другий рік опилюють крону зверху, і це дерево починає само гинути, і потім далі на третій рік іще вони собі створюють додаткові роботи і прибирають нібито ці сухі дерева і саджаючи вже замість них нові. Ну, тобто вони самі доводять цю ситуацію до абсурду. А тепер давайте зайдемо з вами на Прозоро і подивимося цю закупівлю, але ця компанія не просто так, і ми з вами ще про неї поговоримо. Ось ось саджанці дерев, ось ці вісім і сім мільйонів, бачимо, що ось була об'явлена закупівля. Тут вони пишуть, що одна ялина колюча, там п'ятдесят одна штука туї, там шістнадцять туй, ну різних туй, п'ять сосна гірська. Уявляєте собі, ну це на вулиці війна, вісім мільйонів, туї, сосни, ялини. Горобину звичайну, пендула, яблуні роялті сорок штук, уявіть собі, робінія якась там, шовковиця, ну, купляють, купляють і купляють. І так далі. І от ми бачимо, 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 закінчують вони з цими покуп-, купівлями і проводять тендер, пишуть, що їм тут хочеться, і пишуть, що вони заплатять а, через дев'яносто днів. Це все нічого. Але ми заходимо і дивимося на всі закупівлі оцього сансервісу і бачимо, що вони закупили спеціалізовану техніку колісну, ковшовий міні-навантажувач за двадцять сім мільйонів. Це вже під час війни в двадцять третьому році. Бачимо, що вони купили техніку колісний ковшовий ще один навантажувач з телескопічною стрілою за дев'ятнадцять мільйонів, за вісімнадцять мільйонів, автомобіль самоскид на сімнадцять мільйонів, нафтопродуктів на чотирнадцять мільйонів, уявіть собі. От вони купляють тих транспорту, там уже ми з вами нарахували Майже на сто, на, на сто мільйонів. Автокран в двадцять другому році, в кінці року, замість того, щоб дати воїнам нафто, нафту другий раз, нафтопродукти. Прибирання, підмітання доріжок, уявіть собі, вони купають, купують. Це компанія, яка мала би прибирати доріжки, саджати насадження, вона сама купує послуги прибирання. Послуги прибирання, підмітання десять мільйонів, десять мільйонів, вісім мільйонів саджанці купують. Ну, тобто, подивіться, от просто подивіться так очима. Я тихенько полистаю, щоб ви розуміли, про що мова. Але це ще не все. Вони весь час орендують техніку. І орендують техніку от у е, такої собі пані Козинець Марини Олексіївни, вони в неї і РАВ чотири без водія орендують самі, і орендують у неї техніку. Дивіться, наскільки от вони техніки по самим договорам вже на три мільйони шістнадцять тисяч. Тобто вони мають свою техніку, вони закупили навантажувачі самоскиди, а потім беруть іще у ФОП, орендують Козинець Марини Олексіївні шістдесят років, закуповують оренду і вантажної техніки, і те, автомобіля РАВ чотири, щоб возити свої попки. Оце отакі от у нас з вами керманичі. І я прошу думати, звертати на це все увагу і розуміти, що це все недолюстроване, яке має бути перелюстроване і вилюстроване взагалі з нашої влади. І також я цим відео хочу підтримати криворожан. Дякую вам за вашу активність, за активну позицію. Давайте будемо всі разом. А, і будьте в своїх містах, як ми, будьте з нами, будьте кращими за нас. Будь ласка, підписуйтесь на нашу петицію «Сім кроків до перемоги». Будь ласка, приймайте участь в нашій роботі. Дякую, до побачення.